Нас звати «Інтелектуали та майбутнє». Програма про тих і для тих, хто працює головою, а не 24 години на добу. Сьогодні говоримо з людиною, яка увесь свій інтелект спрямовує на творення репутації українського бізнесу, міжнародних корпорацій та політиків. Наш гість – кандидат економічних наук, публіцист, віце-президент Української PR-ліги Олена Дерев"янко. Вітаємо вас, пані Олено.
Вітаю вас, пані Марино.
Побудова репутації – це організаційний чи, скоріше, інтелектуальний процес?
Дуже філософське питання про зміст і форму. Так? Тобто, якщо ми будемо говорити про управління репутацією, про побудову чи розвиток, я одразу хочу згадати такий старий гарний анекдот. Лікуватися можна безкоштовно, якщо вас не цікавить результат. Тобто, якщо ми сприйматимемо з вами репутаційний менеджмент тільки як організаційну сторону його, дійсно, організаційний бік є, він важливий, це тактичні якісь ініціативи, це короткострокові ініціативи, але під всім цим мають бути певні смисли, сенси, під всім цим має бути певний меседж-бокс, має бути оцінка ризиків, а для цього потрібен інтелект. Якщо піарник працює 24 години на добу, все одно він працює головою. Ну, якщо, знов-таки, він не є суто технічним якимось таким кур'єром між компанією чи політичною організацією і медіа.
Будь-який продукт, політичний, економічний, формується на підставі попит-пропозиція. Як на вашу думку і за вашим досвідом, чи існує попит на інтелектуальний pr в українському великому бізнесі?
У великому, саме у великому існує. Але, знов-таки, давайте будемо говорити про великий бізнес український, а не міжнародний. Є велика різниця між міжнародними компаніями і українськими компаніями. Тому що міжнародні компанії все ж таки вони дуже залежні від глобальних стратегій, від штаб-квартир, і вони мають чітко визначені політики, процедури того, як має відбуватися управління репутацією. Це дуже часто шкодить процесу, тому що воно його сповільнює, але шкодить з точки зору нашої локальної. З точки зору глобальної, можливо, ми щось не бачимо чи не знаємо. Тому для корпорацій ми маємо скоріше запит на добре організоване надання послуг з контентом, який ми одержали як глобальний контент і має бути адаптований до України. І якісь певні такі рюшики до нього, які ми тут самі по собі можемо згенерувати. А український бізнес, він більш вільний. У нас власники бізнесів не відійшли повністю від стратегічного управління, і навіть від операційного, і навіть від мікроменеджменту. Тому це люди, які бачили вогонь, воду, мідні труби і дуже багато всього в своєму житті. Вони найкраще з них готові експериментувати, вони готові одержувати якісь інтелектуальні рішення.
Але деякі з них не готові одержувати ніякі рішення, вони готові чути критику, не готові чути, що в них дійсно не така репутація, яку вони собі хотіли мати, і має сенс виправити з точки зору впливу цього на бізнес-результати, на політичні перспективи якихось проєктів. Тому ми маємо попит. Ми маємо попит достатній і збалансований з тією пропозицією, яка є на ринку. Тому що, я думаю, що ми до цього з вами ще підійдемо. Піар-індустрія, як професійна піар-індустрія, теж дуже неоднорідна.
Інструменти в українському бізнесі для творення репутації і брендингу відрізняються для малого і для великого бізнесу?
Звичайно, малий бізнес – це взагалі не той бізнес, який потребує якоїсь професійної роботи аутсорсингової агенції. Тому що малий бізнес, мені тут дуже подобається термінологія з часто критикованої мною онтопсихології Менегетті, де він каже про економічне тіло власника. Компанія є економічним тілом власника, і саме поведінка власника, те, як він вибудовує процеси, це є перша репутацієутворююча складова, головний чинник формування репутації. І професійні впливи, які будуть стосуватися якоїсь широкої кампанії медійної, які могли б стосуватися якихось подієвих дорогих капіталомістких акцій, це не для малого бізнесу. Для малого бізнесу це дійсно дуже інтелектуальні речі, інтелектуальні, які зав'язані на особистість власника чи власників, і де ми можемо тільки порадити якоюсь консультацією, якимись стратегічними речами, але не брати участь в організаційному плані.
Суспільне визнання і економічний успіх будь-якого бізнесу залежить від його бренду. Як би ви сформулювали портрет ідеального піарника та фахівця, який займається творенням цього бренду?
Ну, якщо ми тут з вами про інтелект, то перш за все це має бути розумна людина. Але розумна не у розумінні, відірвана від землі, такий інтелектуал, який живе у башні з слонової кістки і такий вальяжний, з таким чудовим напоєм, як ви тут пригощаєте, з такою сигарою, такою недешевою, і розмірковує, як мишкам стати їжачками, не враховуючи, яких коштів і зусиль це має бути в кінцевому рахунку потребуватиме. Тому ми повинні знов-таки розуміти, що піар-директор не бере такої визначної участі у формуванні концепції бренду у дуже великій кількості ситуацій. Насамперед, якщо йдеться про великі корпорації, завжди є погляд топ-менеджменту, завжди є погляд маркетинг-директора, якщо ця функція відділена від функції піару. Тож є певний діапазон важелів впливу, з якими він може підходити до бренду і, скоріше, вже не стільки його формувати, скільки розвивати те, що він одержить. Як візуальні якісь образи, які мережеві агенції рекламні розробляють і так далі. І теж ми повинні з вами розуміти, що є різний рівень у корпоративній організаційній ієрархії. Є директор як керівник і є фахівці, які є виконавцями. Тобто директор має бути візіонером, він має Мати стратегічний погляд на всі процеси, а технічні працівники, які виконують певні вузькоспеціалізовані функції, чи то медіа якісь розміщення, чи то роботу з сайтом, чи то організацію певних подій, чи digital, вони мають бути експертами, фахівцями на своїй ділянці роботи. Для них не потрібен такий великий, знов-таки, енциклопедичний інтелект. Але все одно вони теж, будучи такими фахівцями, повинні мати дуже швидкий розум. І насамперед, оцей наш піар-директор-візіонер, він повинен інтуїтивно, рефлекторно мати змогу ідентифікувати репутаційні ризики, реагувати на них і дуже швидко змінювати стратегію і вибудовувати стратегію розвитку бренду з урахуванням цих загроз і репутаційних можливостей.
За вашим досвідом, інтелектуали у піар-галузі і галузі масових комунікацій – це сьогодні норма чи скоріше виключення?
У нашому суспільстві це скоріше виключення. <laughs> Я дуже люблю таку мою власну класифікацію. Є люди справи, а є люди, ну, вибачте, понтів, хоча ми і говоримо з вами про інтелектуальні речі, але це така сленгова назва. На жаль, у нашій індустрії більше людей хитрих, аніж розумних. Більше людей, які люблять гроші, ніж тих, які люблять якусь добру славу свого, перш за все, імені, свою репутацію професійну і так далі. Я не хочу сказати, що я тут така вся біла, а всі інші в чорному, але є певна деградація і рівня професійної дискусії, і рівня персоналу, який ми зараз наймаємо. Чому? Тому що є і погіршення освітнього рівня, незважаючи на західну освіту тих людей, які зараз є на ринку праці у якості пошукачів певних вакансій. Підготовка не задовільняє аж ніяк, тому що немає, перш за все, тих моральних якостей, які потрібні піар-фахівцям. А щодо тих людей, які визначають політику піар-агенцій, досить часто вони, знаєте, свідомо знижують і той самий рівень дискусії. Ну скільки? 15 років можна дискутувати, які функції повинен виконувати маркетинг-директор, які функції повинен піар-директор. І знов-таки якось цього року повідомили, що з'явилася така цікава вакансія Chief PR Officer. Ну, простите, ребята, ну как бы ця вакансія, вона є вже багато-багато років у корпораціях. Для нас вона вже не є якоюсь страновою інновацією. Це вже принаймні, ну так, років 7 ті компанії, які ведуть глобально якісь бізнес-операції, вони цю позицію так називають. Ну, тобто, на жаль, розуму все менше, понтів все більше.
А чи погоджуєтесь ви з думкою, що в Україні і ніколи і не існувало інтелектуального продуманого піару, а завжди це було хаотичне дилетантське імітування його?
Знаєте, не погоджуся, тому що і во время грозы может выглянуть солнечный лучик. Тому у будь-якій найскладнішій ситуації є ті компанії, є ті публічні персони, які дуже розумно вибудовують свою репутаційну стратегію. Ну, той самий хрестоматійний кейс моєї співпраці з паном Ярославським, це завжди було розумно, це завжди було продумано, це ніколи не було хаотично, це ніколи не було якоюсь такою, знаєте, кустарною чи ремісницькою моделлю. Але для України в цілому, звичайно, на жаль, ми завжди мали таку багатоукладну піар-індустрію. Тобто були ті, хто на ремісницькому рівні щось таке робить і не розуміє задля чого. Були ті, хто займався пропагандою замість піару, тобто спрямовував як суб'єкт, сприймаючи суспільство як об'єкт, односпрямовану неасиметричну комунікацію. І були ті, які будували діалог, але зараз ми бачимо викривлення інформаційного пространства, і знов-таки ми все менше бачимо цієї розумної, справжнього діалогу, бачимо більше імітації діалогу і бачимо більше пропагандистської складової.
А як фахівці з галузі комунікацій і брендмейкінгу можуть впливати на суспільні зміни та взагалі на бренд країни в цілому?
Вони б дуже хотіли впливати, якби їх чули. На жаль, коли у нас йдеться про бренд країни, одразу виникає така цікава тема грантів, які на це спрямовуються, фінансування. І коли збираються люди, щоб попрацювати, якось воно виходить странно, що, ну, дивно, що хтось працює за гроші, а від когось чекають результатів, як від волонтерів. Тому я думаю, що це може бути суто особиста ініціатива, хто сам для себе візьме якусь ділянку роботи. Ну, знов-таки, якщо говорити про мою співпрацю з Ярославським DCH, ми маємо низку бізнес-форумів, які ми проводимо для бізнес-спільнот у різних країнах світу. І в чому сенс? Ми беремо резидента, людину, яка походить з тієї країни, але працює в Україні, привозимо до цієї країни, беремо ще українських бізнесменів чи урядовців, і відбувається чесний діалог без якихось піар у стандартному розумінні, а просто чесна розмова, чи можна дійсно працювати в Україні, чи тут в нас же така випалена вщент земля. Тобто це, підсумувати хочу, це дійсно особиста справа кожного, хто має якісь інструменти, хто має бажання, можна працювати.
Щодо особистих поглядів, є цікава фраза у відомого композитора Ігоря Стравінського: «Інтелектуали не мають смаку». Чи погоджуєтеся ви з цим, чи ні? І чи важливий смак для інтелектуалів з галузі комунікацій?
Ну, дивлячись на те, що ми розуміємо під смаком. Якщо смак – це те, що є домінуючим поглядом у суспільстві, то інтелектуал, знаєте, він ніколи не ходить строєм, ніколи не лежить у братській могилі. <laughs> Він завжди індивідуальність, тому його смак завжди відрізняється від того смаку, який є загально визнаним. Але в той же час, можливо, і Те, що є прояв несмаку у інших речах, порівняно з загальнолюдськими цінностями, порівняно з якимись. Ну, інтелектуал, він може жити і якщо в нього є книга, якщо в нього є навіть не книга, а власні думки, він може жити у підвалі, він може їсти хліб і воду, поки він здатний думати.
Пані Олено, ви згадали про книгу і на згадку про нашу зустріч хочу подарувати вам цю книгу. Думаю, з нею вам буде цікавіше досліджувати репутаційні виклики багатьох.
Дуже дякую, тим більше, що Траут і Райс – це, знаєте так, автори двох з трьох моїх улюблених постулатів сучасної парадигми брендингу, управління репутацією. Тобто, ну, Котлер сказав, якщо ти не бренд, ти ніхто. Траут сказав, диференціюйся або помри. А Райси сказали, що бренди створює не реклама, а pr. Ну, вони трохи тут злукавили, але все одно це дуже гідний подарунок. Буду зберігати на згадку і буду просити підписати після того, як ми з вами завершимо ефір.
Дуже вам дякую.
Дякую.